Альберт Ейнштейн – творець теорії відносності. Дивовижні факти про Ейнштейна, які ви могли не знати. чотирнадцятого березня тисяча вісімсот сімдесят дев'ятого року народився Альберт Ейнштейн. Фізик-теоретик, один із засновників сучасної теоретичної фізики, лауреат Нобелівської премії з фізики тисяча дев'ятсот двадцять першого року, громадський діяч-гуманіст. Жив в Німеччині, Швейцарії та США. Альберт Ейнштейн здивував весь світ своїм нестандартним образним мисленням і унікальним підходом до вирішення проблем. Його ім'я займає особливе місце не тільки в історії науки, а й в історії людства. Факт перший. Ейнштейн був гладкою дитиною з великою головою. Коли він народився, його потилиця здавалася дуже великою і потворною. Тоді сім'я запідозрила якусь деформацію. Але через кілька тижнів голова дитини набула нормальних розмірів. Альберт ріс і розвивався нормально, за винятком того, що він був трохи неповороткий. Факт номер два. Ейнштейн, коли був дитиною, мав проблеми з мовним розвитком. В дитинстві маленький Альберт розвивався дуже повільно. Батьки переживали, що він буде відставати. Але добре говорити він почав майже в сім років. Вважається, що в нього була одна із форм аутизму, можливо, синдром Аспергера. Факт третій. Відомий фізик був хорошим учнем. Багато хто вірить, що Ейнштейн навчався погано, однак це не так. Математичний аналіз Ейнштейн опанував ще у дванадцять років, а через три роки склав есе, яке в майбутньому стало базою для розробки теорії відносності. Четвертий факт. Ейнштейн провалив вступний іспит до університету. У тисяча вісімсот дев'яносто п'ятому році, у віці сімнадцяти років, Альберт Ейнштейн подав заявку на вступ до Швейцарської вищої технічної школи Цюріха. Він здав вступний іспит з математики, але провалив іспити з суспільних наук. Ейнштейну довелося вступити в професійне училище, перед тим, як він знову здав іспити і нарешті вступив до Швейцарської вищої технічної школи Цюріха рік по тому. Факт номер п'ять. У Ейнштейна була позашлюбна дитина. Це була дочка від його колишньої однокурсниці Мілеви Марич, на якій Ейнштейн пізніше одружився. У тисяча дев'ятсот другому році, за рік до одруження, Мілева народила дочку, яку назвала Лізерль, яку Ейнштейн ніколи не бачив і подальша доля якої залишається загадкою. Ймовірно, дитина народилася з психічним розладом.
Шостий факт. Будучи в шлюбі з Мілевою, Ейнштейн склав для неї список правил. У список входило триразове харчування, а також мовчати, коли він попросить не вимагати від нього близькості. Сьомий факт. Після розлучення з першою дружиною він буквально відразу одружився на двоюрідній по лінії матері сестрі Ельзі. Протягом цього шлюбу у нього було безліч коханок, про що Ельза прекрасно знала. Більш того, вони на цю тему вільно говорили, мабуть, Ельзі було досить офіційного статусу дружини вченого з світовим ім'ям. Восьмий факт. Після розлучення відносини Ейнштейна із старшим сином Гансом Альбертом погіршилися. Ганс звинувачував батька в тому, що той залишив Мілеву, а після того, як Ейнштейн отримав Нобелівську премію і гроші, надав Мілеві доступ тільки до відсотків, а не до основної суми нагороди, що значно ускладнювало її фінансове життя. Дев'ятий факт. Ейнштейн і його дружина Мілева Марич мали кількох дітей. Старший син Ейнштейна пішов по стопах батька. Він став знаменитим інженером-гідравліком і професором Каліфорнійського університету в Берклі. Молодший Едуард з дитинства був розумово відсталим і мав психічні розлади. У якийсь момент життя Едуарда, здавалося, налагодилося. Він вступив до Цюрихського університету, вирішив стати психіатром, але виявилося, що він все ж таки пацієнт. Едуард закінчив своє життя в тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році в Цюрихській психіатричній лікарні. Факт номер десять. Ейнштейн ніколи особисто не працював над створенням атомної бомби. Його не просили брати участь в Манхеттенський проект через політичні погляди. Але він дійсно відправив листи президенту Франкліну Рузвельту, де описував принцип роботи уранової бомби. Одинадцятий факт. Коли США першими не тільки розробили, а й скинули атомні бомби на японські міста Хіросима і Нагасакі, Ейнштейн дуже пожалкував, що писав листи Рузвельту і вважав себе причетним до створення атомної зброї. Дванадцятий факт. Політичні погляди знаменитого вченого були помірно лівими, що послужило причиною уваги до нього з боку Еф Бе Ер. Починаючи з дня переїзду Ейнштейна в США, ця служба здійснювала за ним таємне стеження, переглядала його листи і записувала телефонні розмови. Тринадцятий факт. За теорією відносності Ейнштейну так і не вручили Нобелівську премію, хоча його номінували близько шістдесяти разів. А отримав він найвищу наукову відзнаку за пояснення фотоелектричного ефекту.
Чотирнадцятий факт. Наука була <clears throat> не єдиною пристрастю Альберта Ейнштейна. Учений ніколи не розлучався зі своєю скрипкою і завжди брав її з собою в подорожі. П'ятнадцятий факт. Кажуть, Ейнштейн був не дуже охайний, та одного разу сказав на цей привід так. Коли я був молодим, я дізнався, що великий палець завжди закінчується діркою у шкарпетці, так що я перестав їх носити. Факт номер шістнадцять. Ейнштейн був пожиттєвим членом клубу монреальських курців трубок. Він дуже поважно ставився до куріння трубки та вважав, що вона спонукає його до суб'єктивного судження в справах людських. Сімнадцятий факт. Ейнштейн дуже любив вітрильні човни, правда, управляти ними у нього виходило не дуже. Вісімнадцятий факт. Окрім плавання, він уникав будь-яких витрат енергії. Одного разу він сказав: «Коли я приходжу з роботи, я не хочу нічого робити, окрім роботи для розуму». Дев'ятнадцятий факт. Альберт ненавидів фантастику. Щоб не спотворювати чисту науку і дати людям хибну ілюзію наукового розуміння, він рекомендував повне утримання від будь-якої наукової фантастики. «Я ніколи не думаю про майбутнє, воно і так скоро настане», – говорив він. Двадцятий факт. Після статті в газеті, що сім'я загинула через отруйні випари, що витекли із їх холодильника, Альберт Ейнштейн і його колишній студент винайшли систему охолодження без рухомих частин. Винахід отримав назву «холодильник Ейнштейна». У числі винаходів Ейнштейна насос і блузка. При цьому на блузці розташовувалися два ряди застібок. Перший ряд призначався для людини худорлявої статури, а другий – для більш повних людей. Двадцять перший факт. Напевне, всі бачили фотографію, де вчений показує язика. Цікавий факт, що даний знімок був зроблений напередодні його сімдесят другого дня народження. Втомившись від фотокамер на чергове прохання посміхнутися, Альберт Ейнштейн показав язик. Тепер у всьому світі цю фотографію не тільки знають, але ще й тлумачать кожен по-своєму, надаючи їй метафізичний сенс. Двадцять другий факт. Альберт Ейнштейн помер вісімнадцятого квітня тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого року у віці сімдесят шість років від аневризми аорти. Коли Ейнштейну запропонували операцію, вчений відповів: «Я хочу піти тоді, коли цього вимагає мій організм. Продовжувати життя штучним шляхом здається мені поганим смаком. Це моя доля, мій час, щоб піти. Я зроблю це елегантно».
двадцять третій факт. Через сім годин після смерті патологоанатом видалив без згоди рідних мозок вченого для вивчення і зберігав його в банці. Через сорок три роки Харвер вислав шматочки мозку Ейнштейна різним ученим по всьому світу. Наукові дослідження показали, що область мозку Ейнштейна, що відповідає за мову, зменшена, в той час як область, що відповідає за обробку чисельної і просторової інформації, збільшена. В музеї в Філадельфії зберігаються сорок шість фрагментів головного мозку Альберта Ейнштейна. двадцять четвертий факт. Альберт Ейнштейн став прототипом зовнішності Йоди з епічної фантастичної саги «Зоряні війни». Факт номер двадцять п'ять. У тисяча дев'ятсот сімнадцятому році Ейнштейн визнав свою найбільшу помилку. У теорії відносності він поставив космологічну сталу, символ лямбда. Це дозволяло розглядати Всесвіт стабільним, як раніше вважалося серед вчених того часу. Лямбда – це сила, здатна протидіяти силі тяжіння. Коли ж фізик виявив, що Всесвіт все ж таки розширюється, він прибрав символ. Але в дві тисячі десятому році дослідники прийшли до висновку, що фізик був правий у своєму початковому варіанті. Лямбда – це та теоретична темна енергія, яка протидіє гравітації, під впливом якої Всесвіт розширюється з прискоренням. Дякую за увагу!